Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди я, Апрель. І вчора вийш... вийшло нове оновлення по Blox Fruits, яке додало до не сказати, що неймовірно велику кількість змін. Однак я зараз ці зміни вам коротко покажу, розкажу і все поясню. Значить, е, відкриваємо лого, і тут появляється нове оновлення. Точніше, опис нового оновлення. Перше, це Lightning Fruit. Це у нас перероблений е, Rumble Fruit. Я вже бачу, як його багато хто використовував, і скажу так: це дуже сильна шеняга. Для порівняння, я з газом, коли мене зажимав в Rumble, то він такий стан мені витворяв, що я трошки подихав дуже швидко, знаєте. Не сказати, що він сильно помінявся, однак те, що в ньому помінялося, це ефекти е- і те, що його видавати тепер треба робити за допомогою адмінпанелі. Це зрозуміло точно, і це я можу вам сказати абсолютно повністю. Я це перевіряв, відео це перевіряв, тому поїхали. Р- е, для чого ж ефективний Rumble? Rumble еф- е, ефективний досить в фармі через те, що в нього є кліки, е, от, які треба зажимати. В нього також є досить прикольно цікаві скіли, які ви зможете більш детально з ним дізнатися, подивившись трейлер на каналі Gamer точка ru. Бо там вийшов трейлер до оновлення, і там все пояснювали. Що стосовно Sea Beast Hunt. Якщо у вас є раса Shark, чудесно. Rumble буде для вас чудесним фруктом. Однак, якщо у вас немає, то він буде неймовірно ефективний проти кораблів. А от проти сібісів, ну питання хороше. Якщо шарком, то буде, а якщо без, то трошки параша. Ну як, damage буде здоровий, але загалом то. Так. Словом, який результат того, що реворкнули Rumble? Е, фрукт класний, додалось багато ефектів, демеджу, адмінпанель та досить цікаво різних механік. Мені сам фрукт досить сподобався, так як до нього ще скіни додали, але це вже трошечки пізніше. Тому що на босі першого моря, вгадайте що? Rumble не реворкнули! Ура! Тобто він використовує старий Rumble. Чудесно, чудесно. Ми це чекали майже п'ять місяців. Та словом, level збільшили, але це вже пізніше, коли ми продовжимо читати лого. Fishing Job. Це досить цікава штука, то так як на кожному морі, наскільки я зрозумів, є такий N P C, в якого ви зможете взяти вудочку, і, ви, і щоб рибалити, вам треба купити е, гачки за тисячі баксів, якщо вони е, такі простенькі. Типу ось я купив. Вам треба буде їх В items взяти і еквіпірувати. Він дасть вам вудочку, і ви, як у фіші, повинні просто рибалити. У даній рибалці ви будете виловлювати рибу, яку ви зможете подавати і отримувати з неї level. Це, звісно, буде не так швидко, як е, зазвичай. Однак, все ж досить круто. Тому що ви зможете просто так закидувати вудочку і виловлювати все. Також ви досить сильно окуповуєтесь, так як отримуєте більше грошей, ніж е, тратите. І це досить імбово. О, ось ось хлопець. Давай виловуйся! Апнув level. Також час від часу можна виловити скрині, з яких можна отримати фрагменти. О, круто. Можна отримати фрагменти та фрукти. А іноді гроші. Ну, а також можна отримати черевики та безкориштовну та безкориштовну бутилку. Круто? Круто! Мені здається, було в рази цікавіше, якби ота бутилка, в якій листочок появляється, це була карта до якоїсь секретної скрині чи щось типу того. Але теж непогано. Fish Index там, де тут можна подивитися. Вудочку та рибу можна прокачувати, брати завдання, але однак це трошки в іншу ен пі сі треба робити. Показувати я поки що його не буду. І словом, що я можу сказати стосовно рибалки. Рибалка класна. Можна фармитися замість нудного фарму ен пі сі. Хоча в третьому морі все ж раджу перейти до Сісона. Я це вам точно скажу. Наступне. Це у нас Summer Gacha. Summer Gacha, це у нас фактично, давайте я вам навіть покажу. Бо Summer Gacha це така фігня, досить цікава, що її я просто не можу не показати. Він тепер стоїть на місці Зіоса, це фактично є Зіос, просто в іншій майці. І тепер у нас є дві фігні. Перша це Summer Fruit, це Summer, типу, прокрутка. Там за п'ятсот токенів ви можете прокрутити... Ясно. Ви зможете прокрутити фрукти з більшим шансом та отримати класні скіни на Рамбл. Мій улюблений це, фіол... це фіолетовий. Е, однак також ви, якщо захочете, можете і звичайний фрукт за гроші покрутити. Це вже як ви захочете, фактично.
Однак майте на увазі, коли прокрутите у будь-чомусь, cooldown буде на обох. Тобто один раз прокрутили тут, і ви одразу ж не можете, не можете прокрутити фрукт за гроші. Це плюс-мінус баланс, але так. Також появилася анімація прокрутів, однак, я думаю, ви і самі її вже бачили. Досить прикольна анімація, яка в досить багатьох іграх. І ось сьо. Досить цікавий івент, який додався. А саме е, Lightning Strikes. Це івент, там, де на кожному острові моря появляється грозов, грозова хмара. І ця хмара починає електризувати всіх ен пі сі навколо неї. І коли ви вбиваєте цих ен пі сі, вам дається від вісімнадцяти, здається, по тридцять з чимось токенів. Точну цифру зараз... Що зі мною сталося? Сказати зараз не можу. Однак фармити їх досить легко. Спавняться ці грозові е, хмари е, кожну годину і тривають е, близько десяти хвилин. Повідомлення буде аж два до початку. Як тільки воно почнеться, ось тут появиться грозова хмарка, нажимаючи на яку компас покаже, де буде хмара. Ось ви бачите ще одне повідомлення, і після того буде ще одне, яке, після якого, власне, і появиться оця хмарка, і вам треба буде до неї збігатися. Я якось на другому морі так пофармився, і трошечки офігів від кількості людей на одній хмарі. Багатий ти, хлопче. Продовжимо. Далі. Poison and Crafting. Е, це досить цікава фігня, тому що, дивіться, я можу вам показати, як це працює. Ось все. Вам випадають ось такі дошки, і ви можете нажати Build, тратячи одну. І появиться ось така штука, там, де ви зможете зробити собі їжу всяку, яка буде регенити ха пе. І що найцікавіше, це зільки. Lava Poison. Робить так, щоб ви е, не отримували damage від лави. Агроеліксир. Точно зараз не скажу, однак... О, ось бачите, що я казав. Точно зараз не скажу, але здається, він бафує вас при ПВП. Loot Elixir. Збільшує шанс на випадіння чогось і, здається, з той. З скрині. Е, бер... Паваберк, як він називається, коротше, нехай буде Бик Оліксир. Бик Оліксир дає е, вам бафи при ПВП, так само як і це. І Fortune Elixir збільшує удачу дропа, наскільки я зрозумів, при ен пі сі. Досить прикольна штука.
Я би сказав, навіть дуже. Але користуватися я нею навряд чи буду, хоча лава Poison мені знадобилася, в принципі, на, рей... на рейдах. Тому навіть не знаю. Ця е, фігня попадає з часом, тому не хвилюйтеся. Та й плюс дошки нафармити не, не так уже і важко. А, і ще зверну вашу увагу. Абсолютно кожен крафт вимагає, вимагає якоїсь риби. Тому рибалка в студію, як то кажуть. Наступне. Це у нас новий max level. дві тисячі сімсот п'ятдесят. Я, на жаль, не зміг нафармити за такий короткий час, однак е, лишилося сорок дев'ять. Новий підводний острів. Ось це досить цікава штука, тому що ви його сто відсотків вже бачили в трейлерах. сто відсотків, я даю вам гарантію. А, а і ще, досить класна зміна, тепер є телепорт і на тільки outpost, що дуже... О, ось якраз грозова блискавка. Там, де ен пі сі електризуються, і ви маєте їх місити, щоб отримати ці самі токени. Я ними не сильно цікавлюся, однак вам я дуже навіть раджу. Ось, о, тепер оця субмарина працює, і ви можете спокійно телепортуватися на новий острів. Однак фармити на ньому не раджу. Раджу фармити на фіста. Серйозно. О, ще один грозовий івент. Бачите? Словом, тут появився новий прикол із телепортом, що за гроші ви е, субмариною можете телепортуватися на будь-який наявний острів. І гроші, скажу я вам, досить мало. Дивлячись на те, скільки сібіста падає, вбиваєш сібіста і можеш телепортуватися куди захочеш. Що дуже навіть круто, я б сказав. Наступне нововведення — це і реворк інвентаря. Ви вже, в принципі, купу разів бачили, що в мене тут є снасті, риба, всяка фігня, і меч, мечі, і фрукти. Це досить прикольна зміна, хоча треба буде звикнути, звикати досить сильно. Я би сказав би, дуже навіть сильно звикати. Тому що іноді бісить, коли в items починає все щось багатися і в тебе постійно, ну, щось, щось відсвічується. Це досить сильно бісить. І Friendship X P Bonus Continuous. Ну, це, в принципі, те саме, що й було до цього. Тобто просто, коли появляються друзі, у вас отакий бонус. Досить прикольний. Давайте я вам навіть продемонструю, як це працює. Ось тут є ен пі сі, їх треба місити. По ним час від часу будуть грозові розряди довбити. І ви будете отримувати summer токени. Я просто ще не знайшов нормального ен пі сі, в якого довбанула блискавка тільки що. Однак, вони падають. Вони дійсно падають. Потрібно просто, щоб їх електризували.
Що я можу загалом сказати? Оновлення досить прикольне. О, все, Summer Token, бачите? Оновлення дійсно прикольне. Однак, хоч за такий довгий час хотілося більше. Так, зважайте також, що це найбільше оновлення, з яких із шести, яке буде. Тому, ну не знаю. Я би у, той, у коментарях послухав би вашу думку стосовно цього. Однак я вважаю оновлення... От чогось не вистачило, чогось не вистачило. Я не знаю чого. Я все зараз не скажу, однак чогось не вистачило. Наступний же тиждень це у нас буде івент червоного, червоного короля. І це повинен бути досить класний івент. Бо пізніше буде ще одного фрукта, Пейн, здається. Потім івент Репіндри. Потім реворк ще одного фрукта. І мені здається, що це буде ві два контроля. У якого контроля? Е- Кріейшена. Тому що так і ві два для нього не зробили, хоча мали, у бюлетенях про це писали. І, власне... І, власне, останній тиждень це буде івент святкування п'ятдесяти мільярдів онлайн. Що я можу сказати про це оновлення окремо? Оцінка? Нагадаю, десь сім із десяти. Не більше. Однак, саме воно теж досить, досить класно. Тому що рибалка — це імба. Це тупо імба зараз. Всі будуть рибачити, і це, можна сказати, фіш у Blox Fruits. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.